Всім привіт! Ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас. І я вже розпочав свою роботу в таксі в неділю 23 лютого 2025 року. Зробив перше замовлення, приїхав в центр. По стандарту 200 гривень за 10,5 кілометрів. Зараз в центрі. І як вчора увімкнув цепочку комфорт і бізнес, виключив стандарт і доставку. Подивимось, як сьогодні піде робота. Зараз 16:05. Ну, виїхав я. Я навіть не глянув, скільки я виїхав. Десь, наверное, 15:45. Будемо считать 15:45. Проїхав от 10,8, це з подачею. Перше замовлення. Так що чекаємо на наступне. Прийшло замовлення по центру со Старокозацької на Шевченко 9, 95 гривень за 1,5 кілометра. Поїхали. Привіз дівчину на Шевченко 9. Завершую. Так, і чекаємо на наступне. Радіус 1,3 поставив. Включив ще Болт, Uber і Он таксі. Прийшло наступне замовлення зовсім поруч тут за углом. І будемо їхати на проспект Богдана Хмельницького. 135 за 4, грубо говоря. По комфорту. Все, приїхав, чекаю тепер на. Чекаю на пасажира. Моссаковського 3. Вот он. Привезли Анну. Все добре. Завершимо поїздку і чекаємо на наступну. Так, взяв замовлення з поля 19 на Барикадну.
За 143 гривні по бізнесу. А вон вони вже стоять. Зараз я розвернуся і заберу їх. Тільки завершив, ще навіть не закрив. Вже наступне замовлення на Бартоломео. 145. Ой, треба ж прийняти його. То я балакаю, балакаю. А воно скасовано. Ну і добре, ладно. Нічого страшного. Сейчас мы припаркуємось. Может, они бизнес включат, а может, не включат. Так, а там хлопців привіз на барикадну за 143. Завершуємо, все добре. І чекаємо, радіус зараз зменшу тепер уже. 1,2. Досить. І знову бізнес. Цього разу поїдемо на Побєду. Побєду на шестую, по-моєму. Ну, шестая так шестая, 250 за 8,5 кілометрів. Чо б і не поїхати. Їду забирати з Демарта Денджамін. Денджамін. Що Денджамін? Я думав, що Бенджамін на Б. Ну хай буде Денджамін. Все одно думаю, що це не його ім'я, мабуть. А вот і той туалет на Успенской площі, про который я забуваю, що він там є, коли треба. Привіз і Дена, і Жамін, мабуть. В общем, Денджаміна з його подругою привезли на Сільпо, на Побєдку, на бульвар Слави. 250 гривасиків. Чекаємо далі, подивимось, Побєди по комфорту чи по бізнесу ми уїдемо. І довго ли будемо чекати чи ні. Зараз 17:09.
Тільки виключив, прийшов заказ, ну я його щось вирішив не приймати. Тут по месту на шестую Победу ще дальше. За 94. В принципі, 1,5 кілометра, 94. В центрі я ж таки беру. А тут щось не надумав. Довго думав. Добре, ладно, чекаємо наступний. Прийшло замовлення. Той випадок, коли удар в спину. Заказ Сільпо, а я стою трішки дальше. Прийдеться, наверное, об'їжджати. Да. Заказ сам 174 за 6,3 з подачей 1,3. Сільпо на Високовольтную 14. Прозвонив їй, кажу, вас Сільпо забирать. Вона каже: Да, я сейчас подхожу". Я говорю, то я чуть трошки дальше, сейчас я развернусь. Да, спасибо. В общем, дівчина намек не поняла, щоб пройти трошки дальше. Ну, то такое, объедем, ничего страшного. Что нам тут объехать? Поснимаю вам победовские красоты.
生活是一场未知的抽签，徘徊在自由和现实之间周旋，咬着牙在坚持和人缘的兜圈，恍惚的就像21年没有秋天，身边 best friend 都在逐渐远离，原本心高气傲的我也学会了收敛。当我用主动换来轻视还有嫌弃，就明白了赚不到钱那时才最丢脸。我知道活着不是比谁过得好，很多时候他们向往的我不需要。我知道很多事不是想做就能做得到，所以只能坚定我的目光一直跑。仅仅只是为了 dirty mouth，没有美女飞你飞，不去在乎他们说我没礼貌。承认现在过得很糟糕，但生活亲自拯救，不想拿我自己去跟谁比较，丢掉了曾经自以为是可笑的面子。
Відвіз дівчину, попросила тут. Ну і добре, не треба заїжджати нікуди у двір. Все good. 174. Чекаємо наступного. Взяв наступне замовлення, хоч воно і не обов'язкове було. Подача 1,77 з Генерала Пушкіна На Драгоманова в Вікінг. 157 за 5,5. Поїхали. Так, привіз хлопця чи мужика. Ну, в общем, неважно. Трошки адрес. Не доїжджай до Вікінга, ще там попросив магазин зупинитися. В общем, там натікало 172, я сказав, давайте 180, він дав 200. Добре, чекаємо на наступне. Хвилин 10-15 не було замовлення. І прийшов очередной бізнес. З Херсонської 9А їхати на Ісполкомовську 7. 126 за 2,2. Звісно, що їдемо. Так, привезли Влада і компанію на Екатеринославський бульвар. Що тут Болт предлагает? 2 кілометра Коцюбинського 16Б. Це куди? 103 гривні. Поїхали. Так, тогда выключаем уклон. Заказик по болту. Так, завершив поїздочку. Там було 94 к оплаті плюс 10 від болта доплата. Дали 100 гривень. Ну і добре. Взяв замовлення по болту 243 гривні їхать <clears throat> на Комунар. Вот так от. Їдемо по болту. Так, привезли ми хлопця з дівчиною на Кондратюка. І, мабуть, наверное, на цьому я буду завершувати сьогоднішню роботу. Треба віддихнути трошки. Завтра вже новий тиждень. І підведемо итоги сьогоднішнього дня.
Так, значить, за сьогодні итог. По уклону 8 замовлень, 24,88 середня вартість, 1014 гривень. І два замовлення по болту. В общем, порахував я дебет з кредитом. Вийшло грязними 1678 мінус комісія 322 равно 1356 гривень каса за 3 години 20 хвилин. І пробіг, ну, 62, 63, ще поки доїду, 63 кілометри. Якось так. 63 кілометри, 1356, 3 години 20 хвилин. Я думаю, дуже непогано сьогодні попрацював, покатались, поработали, заработали. Тепер можна і додому віддохнути. Всім дякую, що додивились. Палець вверх. Хто не підписався, підпишіться. Всім гарного вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.